Перегляд результатів роботи над уроком. Для того, щоб переглянути результати, ми маємо відкрити цей урок та перейти до вкладки View Responses. Перегляд результатів. Існує декілька варіантів відображення результатів. По кожному питанню окремо ми можемо переглянути, як діти відповідали. Спільну таблицю можемо відкрити ось таким чином. Тут можна побачити загальний відсоток правильних відповідей по кожному учню, і також побачити відповіді на кожне із запитань. Можна відображати ось таким чином, можна регулювати розміри, робити більшими, меншими відповідями, можна представити у вигляді діаграм. Ось. Якщо ви плануєте демонструвати з дошки ці результати, тоді варто буде приховати імена дітей. Функція експорту результатів доступна тут, з цього місця, доступна лише для власників преміум аккаунту. Ви можете сортувати або за іменем, або за прізвищем, порядку зростання, порядку спадання, по кількості балів, порядку зростання і по порядку спадання. Ви можете відображати не відсотки, а бали. Ось. І що важливо, у нас було третє запитання, на яке діти позначали правильні відповіді на картинках. Їх треба оцінити, натиснувши по цьому запитанню. І встановити кількість балів. Ну, або ж вручну. І так по кожному учню. Або ось так. Тут дитина неправильно дала відповідь, частково правильну відповідь. Або ще й так можна переглядати. Сірий колір ось тут означає, що ще не перевірена робота. Знову ж таки, тут частково правильно виконана робота. Тут правильно все. Таким чином ми перевірили останнє завдання, творче завдання.